Друзі, показую вам ще одну злоякісну групу, яка називається «Життя ти прекрасне». Її тримають російські хакери. В ній 222 тисячі 805 учасників. Ця група нібито створена для того, щоб дарувати вам радість, але чомусь тут з'являються російські боти, такі як «Благословення і вітання». Це дуже злоякісна сторінка, яка вимагає лайки, аміньки, поширення її злоякісного контента. Потім тут з'являється злоякісна сторінка «Привітання». Ось подивіться, що вона зробила, ця злоякісна сторінка. Тільки один 13 тисячі скаже «Героям слава». Зараз вони маніпулюють «Героям слава» фразою. Стоять брати-близнюки з відсутніми верхніми кінцівками. Тобто такого в реальності не існує. Але є люди, які все повірили, наставили 79 коментарів та 239 лайків та одне поширення. Ця картинка злоякісна тим, що вона згенерована штучним інтелектом. Такі сторінки постійно наганяють паніку на людей, генеруючи тільки погані якісь миті життя. Ніколи не радують нас чимось хорошим, постійно щось погане. Тому відписуйтесь від такої злоякісної херні. «Життя ти прекрасне». От подивіться просто, ну, скільки тут російського фармінгу. Слава Богу за все, злоякісна сторінка. Наталія Верещук, типу, згенерувала: «Постав сердечко, я буду захищати твою сім'ю». Вимагають тупо лайки, щоб прогрівали. 4511 лайків. Люди, будь ласка, схаменіться, це роблять російські хакери. Не вірте цим групам. Підійдіть до воїна на вулиці, просто йому подякуйте. Це буде найкраще, ніж ви дякуєте картинкам, згенерованим штучним інтелектом. Майте розум.